За 2 роки партнери передали Україні понад 300 медичних авто від реанімобілів до швидких. Але навіть найкраща техніка – це лише інструмент в руках тих, хто рятує життя. В мобільному шпиталі поблизу фронту не буває вихідних, тут працюють безперервно. Нічна зміна медиків на передовій. Далі.
Мобільний прикордонний шпиталь, розгорнутий у складі медичних сил ЗСУ, працює в режимі 24/7 вже більше 3 років. Зачасту найбільше навантаження тут вночі, коли поранених евакуюють із нуля або зі стабілізаційних пунктів.
У нас є дні, коли у нас багато роботи, а є дні, коли у нас дуже багато роботи. У нас розгорнуті стандартні приміщення, як для любого мобільного шпиталя. Це рентген, лабораторія, протишоки, три операційних.
Тут пораненим проводять діагностику, а за потреби оперують.
Найчастіше це осколкові поранення, це прильоти FPV-дронів. Найнебезпечніше – це поранення голови, це поранення грудної клітини, черевної порожнини.
Вивозив побратимів на позицію, назад повертався і прилетіла півішка.
Попали під артилерійський обстріл, від чого отримав, ну, не знаю, осколок, не осколок, ну, поранення получив. Руки цілі, ноги цілі, це вже є добре.
В протишоках ми його стабілізуємо, приводимо до середніх показників і далі вже дивимося, що вже необхідно далі робити.
Кожна операція – це унікальний виклик, зізнається Ярослав. Нещодавно він провів складну операцію у пацієнта. Внаслідок потрапляння уламку був великий дефект грудної клітки. Через це хірургічне втручання було особливо складним. Операція тривала понад 4 години. На щастя, такі випадки дуже рідкісні, трапляються лише раз на кілька років, але запам'ятовуються на усе життя.
Поранення торакоабдомінальне з масивним дефектом грудної клітки, черевної порожнини, з евентерацією, відкритим пневмотораксом, дуже важке поранення з великою крововтратою, з пошкодженням легені. Крім того, було поранення судин лівої нижньої кінцівки. В першу чергу пріоритетом була зупинка кровотечі, тому працювало одразу дві бригади. Після того, як була зупинена масивна кровотеча, вже були приділені уваги іншим ушкодженням. Наша операція – це тільки перший етап.
Шпиталь виконує функцію проміжної ланки, забезпечуючи швидке реагування та первинну допомогу. Далі поранених направляють до інших медичних закладів для подальшого лікування та реабілітації.